Доброго дня всім! І так, як ви вже знаєте, на цьому тижні ми святкуємо свято фізичної культури і спорту. Це свято святкують люди, які займаються спортом, фізичною культурою, активно відпочивають, які хочуть, щоб вони були здорові, веселі, гарні і жили довго-довго. Тому і ми в школі проводимо Олімпійський тиждень, щоб приєднатися до такого способу життя, бути активними, гарними, красивими і спортивними.
Традиційно в другу суботу вересня в Україні відзначається День фізкультури та спорту. І, звичайно, наша школа, наші учні, наші вчителі, батьки, вони не могли стояти осторонь. І із п'ятого вересня починається в нашій школі проведення Олімпійського тижня. З метою популяризації здорового способу життя, залучення учнів до занять фізичної культури і спортом, всебічного розвитку кожної дитини, заплановані в рамках проведення цього Олімпійського тижня декілька заходів. Кожен день, починаючи з понеділка, у нас розпочинається ранковою веселою зарядкою. Для учнів других, третіх і четвертих, п'ятих класів був проведений спортивний квест «Роби з нами, роби як ми, роби краще нас». Учні дев'ятих класів змагалися в спортивно-розважальній грі «Форт Боярд». Для найменших наших учнів, для учнів перших класів, були проведені веселі фізкульт-хвилинки. Кульмінацією нашого олімпійського тижня буде проведений єдиний тематичний урок «Через терни до зірок і зірковий шлях до перемоги», під час якого учні зможуть більше дізнатися і про історію олімпійського руху, і про наших видатних спортсменів. В нашій школі також було організовано виставку «Наші олімпійські досягнення», де наші учні представили свої нагороди, грамоти, медалі, кубки, які вони виборювали і перемагали, і отримували під час їхньої участі в різних спортивних змаганнях різних рівнів. І я сподіваюся, що на спортивному небосхилі нашої країни засяють нові зірки, якими стануть учні нашої школи.
Ну і, звичайно, всі учні, також і батьки, і вчителі чекають проведення Дня здоров'я, який в нас відбудеться чотирнадцятого вересня. Я дуже сподіваюся, що наші заходи залишать позитивні емоції в учнів, вчителів, ніхто не відчує себе переможеним, буде перемагати дружба, здоров'я всім, успіхів і нових спортивних досягнень.
Четвертий я. Конверти, будь ласка, не відкривайте, тільки по команді марш. Четвертий я конверт. Четвертий Б конверт. П'ятий я. І п'ятий Б. Команди. На старт. Увага! Руш! На старт. Увага! Марш!
Путник часто ранит ноги. Вот и лекарь у дороги. Что это такое? Нет. Это растение. Путник часто ра- Да, правильно. Так, стоит в саду кудряшка, белая рубашка, сердечко золотое. Что это такое? Какой цветок? Молодцы. Так, что за чудо ворота показались на пути? В них не въехать, не войти. Что это за ворота?
Е, розы?
Нет.
Цветок чи якесь растение?
Так.
Кущ.
Ворота, в которых не въехать, не войти.
Так, все, не засчитываем. Дальше. Ты беседуй чаще с ней, будешь вчетверо умней. Что это?
Книжка.
Молодцы. Он бывает баскетбольный, волейбольный, футбольный.
Мяч.
Молодцы. Под соснами, под елками ползет клубок с иголками. Что это? Молодцы. Бежит по ладошке быстро и ловко, в точках черных.
Божья коровка.
Молодцы.
Сюди, сюди, сюди. Склали, чого ж не склали? Всі склали. Конвертики ж є там, всі не загубили? Є, так?
И дети, улетаем далеко от дома, к городам чужим и незнакомым.
Так, а тепер е,
На земле самые маленькие, скучаем, когда мы, когда мы уходим слишком далеко от мамы. Кто наденет нам рюкзак Панаму, кто полюбит так тебя, как мама. Сами мы уже почти с усами.
Легко начала прямо
Второй есть, четвертый есть, у вас все конвертики есть.
А буковки нет.
Ну давайте разгадывайте, что там может быть.
Рух життя.
Да, а теперь квадратик, квадратик сделайте, поехали.
Утро этого дня, небо этого дня, меня поздравляю тебя с днем рождения. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя, посмотри, как тебя очень-очень любя. Поздравляю тебя, поздравляю, друзья. И я, и я, и я поздравляю тебя, и я, и я, и я.
І так, запитання. Четвертий Б, четвертий А готові? Точно готові. П'ятий А готовий? П'ятий Б. Так як головний суддя змагань, я вже вирішила, хто коли підійшов, хто як справився. А тепер всі разом хочу я почути, що ж таке було зашифровано в ваших, ваших конвертиках. І так, рух – це життя! Поки ми рухаємося, ми що робимо? Життя! Молодці! І зараз, поки нам готують наші нагороди невеличкі, маленький ще флешмобік.
Global domination, and everybody knows that me no liar. Red one, have them send over a billion, yeah, and here's my wire. Armandito, tremenda gente, negociante, calle elegante y decente. Esta noche vamos a hacer el amor, ya tú sabes, bebida suavemente. I want you to lose your mind, lose control, but before we lose your man, cause I know that to win big, you gotta be ready to lose it all.
Капітанам приготуватися, отримати нагороди. Помічники теж увага. Ближче до мене. І так, у нашому спортивному квесті У нашому спортивному квесті нагороджується команда четвертого А класу, яка посіла перше місце. Роби з нами, роби як ми, роби краще нас. Капітан команди отримати грамоту. Вітаємо оплесками. А зараз нагороджується команда четвертого Б класу, яка посіла перше місце у спортивному квесті «Роби як ми, роби з нами, роби краще нас». Капітан команди отримати грамоту. П'яті класи, яка ж там у нас ситуація? Як ви змагалися? Нагороджується команда п'ятого А класу, яка посіла перше місце у квесті «Роби з нами, роби як ми, роби краще нас». Привітайте! Нагороджується команда п'ятого Б класу, яка посіла перше місце у спортивному квесті «Роби з нами, роби як ми, роби краще нас». Привітайте! Руки вгору!
На мій погляд, наші четверті і п'яті класи найшвидші, найсильніші, найвитриваліші, а також найкмітливіші, тому що виконали всі мої завдання, підсказали мені, що ж таке рух, що рух – це життя. І я думаю, що надалі ми будемо змагатися так само дружним нашим колективом. Всім бажаю гарного настрою, здоров'я, вдачі, гарного навчального року і зустрінемося на наших стартах далі. Всього найкращого!